Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні легкого монстра на шостому рівні. Це VK 2801 105. Хто знає, що це за танчик. До речі, якщо я не помиляюся, його давали за вислугу років, але я можу, звичайно, помилятися, він у мене був. Але я його продав, мені треба було срібла, і я його продав. Тож обов'язково напиши в коментарях, якщо знаєш щось про цей танчик. І подивіться, які ми пробиття даємо взагалі на 300 з копійками хітпонтів взагалі забираємо. Я навіть не встиг розповісти по бою взагалі. І так, повертаємося до початку. Нас кидає на карту круча. Грає у нас гравець з ніком Alien Live. Маю надію, правильно прочитав нікнейм. І відразу йдемо по нашій гарматі. У нас тут 105 мм на шостому рівні, на легкому танку. Не знаю, 105 мм. Це взагалі на голову не натягни. І відразу йдемо по бронебійних снарядах. У нас тут бронебійний снаряд забирає 350 одиниць середньої шкоди та 64 мм пробиває броні. Але саме цікавий у нас тут кумулятивний снаряд, а саме він пробиває 104 мм і 350 разової шкоди. Це взагалі, як я вже сказав, ще раз повторюся, на голову не натягни на шостому рівні, взагалі ще й на легкий танк. Взагалі я не знаю, що взагалі розробники курять, не знаю. І залишається у нас осколково-фугасний снаряд, який забирає 410 разової шкоди, 53 мм пробиває броні. Ну, щось похоже до стандартного бронебійного снаряда, чуть-чуть понерфлене пробиття, але підкручене. Оці хітпойнти забирає, там 350 бронебійним і 410 фугасним. Тож, повертаємося по бою, дивимося, у нас уже 1157 настріляного взагалі. Тож, бачимо, нас кидає до 6-5 рівнів, рахунок 3-2, ми все одно програємо по хітпойнтам. Ну, можливо, доведеться нашому автору реплею витягувати цей бій. Подивіться, проривають за маяком, так званим, так кажуть, оцей напрямок, проривають противники взагалі. Наш автор реплею бачить це і відразу їде ховатися отут за оці скали. Зараз будемо приймати противників. Ми ще й підсвічуємо Руді УССР. Не знаю взагалі, навіть не знав, що такий танк є, Руді СССР, взагалі, москальський чи що, я не знаю. Напиши в коментарях, і ми стріляємо кумулятивами, оцими голдовими дорогими снарядами. Звичайно, ми не пробиваємо, тому що влучає наш снарядик швидше за все в башню. Башня наша В цього КВ-1 броньована, як би там не було. І подивіться, не стріляє. Чекає, поки він підлізе, так і не знаю. Трішечки замішкався, взагалі не знаю, чому він взагалі не вистрілив. І стоїмо, чекаємо, можливо, наш автореплей спеціально підсвічує, і ні, чекав, поки він виїде, і, ну, скажу я вам, трішечки не підгадав він момент для пострілу, але нічого страшного, у нас вже заряджена гармата, ми можемо давати знову. І подивіться, Руді знову підставляється, хоче отримати від нас нашу пайку. І все одно, не знаю, кудись тікає. Чекаємо, можливо, КВ-1 виїде. Це, до речі, КВ-1С з МЗ, оцей теж преміумний танк 5 рівня. Ну, щось похоже до КВ-1, тільки стокового. Я щось там пару боїв скатав на ньому. Не знаю, не зайшов він мені. І подивіться, як залітає Руді. Забираємо дві пайки, і ми його забираємо. Не знаю, <clears throat> взагалі на легкий танк, як можна було дати отаку гармату. Я взагалі не знав, що на шостому рівні такий танчик є. Взагалі я знав, що він є, але не знав, що він такий імбовий. Звісно, дивлячись на те, якщо б нас кинуло до сьомого рівня, подивіться, 364 по броньованому КВ-1. Боже, що ж це за танк? Я вже жалію, що я його взагалі продав. Ну, треба було мені срібло, але то таке. Рахунок 5-6, вже 5-7. Подивіться, на нас ПТшка влітає. І подивіться, фулову 349 хітпонтів. Просто повне життя у неї було. Тут вже Т-50 десантується, другого забираємо. Але ПТшку 5 рівня, фулову, просто з одного пострілу ми забираємо. КВ-1 уже чатує на нас. Чекає, поки ми виїдемо. У нас вже 4 фрага в копілці. Такий стоїть, не знаю, можливо, хоче він якось виїхати і не засвітитися. Подивіться, вже повністю обкружили нас противники. Подивіться, як дуже довго летить снаряд. До речі, давайте ми подивимося на швидкість польоту нашого снаряда. Кумулятивний снаряд летить зі швидкістю 376 метрів за секунду. Це дуже мало. Подивіться, під якою підвісною траєкторією летить наш снарядик. Взагалі, ну, можна сказати, що не снарядик, бо тому що 350 разової шкоди — це дуже багато. Подивіться, яка у нас швидка перезарядка на таку разову шкоду.
Думаю, близько 8 секунд. Плюс-мінус. І забираємо ми ПЗшку. Майже 300 хітпонтів забираємо. І подивіться, КВ-1 забираємо 333 хітпонти. Просто напіввертушечка була. Ну, взагалі, там було видно, що чуть-чуть лівіше полетіло. Ну, я думаю, що, можливо, кумуль зжере гусениця, але ми якось його пробили і ще й більше того, ми його ще й забрали. Залишається три противника: КВ-1, Т1 Хеві і Басото. Басото, до речі, теж імбова ПТшка на шостому рівні. До речі, ми її зараз будемо пробувати прописувати нашу пайку, і 394 хітпойнти ми з неї просто злизуємо. Так, можливо, вдасться добити. Так, ми його добираємо. 11 хітпойнтів, у нас 3600 уже настріляного взагалі на шостому рівні на легкому танку. Боже, яка це імба, не знаю. Обов'язково напиши в коментарях, що ти думаєш за цей танк. Взагалі граєш ти на ньому, знаєш ти за цей танк чи ні, бо тому що я не знав за цей танк, що в нього така імбова гармата. І бачимо, КВ-1 залишається останній танк. Він ще й нам прописує на 119, у нього стокова гармата стоїть. Так, ми зводимося і пробиваємо кумулятивом на 152 хітпойнти. Бачимо, у нас тут 8 фрагів, майже 3800 настріляного на легкому танку 6 рівня. Взагалі на голову не натягни. Обов'язково прожимай вподобайку. Дякую за перегляд, підписуйся на канал та до зустрічі в нових відео. Слава Україні!